Вже яку годину поспіль тривав нерівний бій. Ворог ніби осатанів, кидав все ж, що міг, на позиції українських бійців. Це було суцільне пекло. Юрій подумки був далеко від битви. Він думав про сина. Вибач, мій маленький горобчику, моє зайченятку, сьогодні татко не в змозі заспівати тобі колискову. Ці нелюди зовсім сказилися, не шкодуючи життів своїх воїнів, штурмують наші позиції. Але ми не здаємося. Я тобі, мій котику, заспіваю обов'язково, але трішки пізніше, мій любий синочку. Щовечора Юрко набирає номер дружини і співає колискову для Ярославчика. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік захищає рідну землю на передовій. Він доброволець, а ще вчитель історії в одній із запорізьких гімназій та класний керівник 11 В класу. Своїх учнів він пам'ятає ще п'ятикласниками, а вже в цьому році вони випускники. Скільки всього цікавого було в їхньому шкільному житті: спільні походи в кінотеатр, конкурси літературного читання, поїздки в Карпати, відвідування острова Хортиця та багато іншого. Дівчатка стали, напевно, красунями і розумницями, а хлопці подорослішали і змужніли, справжні козаки. Як ви там, мої дітки? Подумав, дай Боже, щоб швидше була перемога і прийшов спокій на нашу зранену і скривавлену землю, і тоді ми знову зустрінемося. Раптом настала тиша. Ворог відступив, втомившись від опору наших воїнів. Юрій набрав номер дружини. Привіт, кохана, як ви, мої дорогенькі? Малий, напевно, вже спить. Вибачте, що так пізно. Татусю, я ще не сплю, я чекаю на твій дзвінок, почувся дитячий голосок сина. Синочку мій дорогий, моє сонечко, мій промінчик золотий, тато тобі зараз заспіває. Взяв гітару і полилася посеред пилу, вогню та тиші ніжна та тремтлива мелодія. Батько співав колискову для синочка.
Під мелодійні звуки колискової, втомлені боєм бійці-побратими заснули. Навіть вороги і ті затихли. Малий вже спить, дякую тобі, коханий, почув у слухавці Юрко. Нарешті і я трішки відпочину та посплю. На добраніч, кохана, солодких вам снів та тихої ночі, бережіть себе, я вас дуже люблю. Гучний голос комбата порушив вранішнє затишшя. Агов, хлопці, є хто живий, хоча б хтось озвався. Та живі ми, живі, здорові, не хвилюйся, пролунав дзвінкий юнацький голос. Не буди Юрася, хай поспить ще трохи наш співучий соловейко, такий талант, йому б на сцені виступати, людей тішити своїм співом. Досвідчений воїн, сміливий та мужній боєць, тямущий командир. Наступного вечора Юрій знову буде співати про добро і зло, про волю і свободу, про очі матері та руки тата, про українську землю та рідну неньку України, про надію і віру в світле майбутнє для свого маленького синочка. І це буде нова колискова. А це було оповідання Галини Гуменюк «Колискова для сина». І з вами канал «Село-ти моя доля». Я дякую вам за те, що прослухали це оповідання. Пишіть свої відгуки, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо подобається вам щось на нашому каналі. А я хочу сказати від свого імені, що в нас багато таких талановитих бійців, як Юрій, описаний в цьому оповіданні, які також покинули свої сім'ї, своїх діток і пішли захищати нашу землю. І дай Боже, щоб якнайскоріше закінчилась ця проклята війна, і щоб вони всі повернулися до своїх сімей, щоб вони продовжили працювати в своїх колективах і дали можливість розвиватися своїм талантам, який є майже в кожного із тих, хто взяв до рук зброю і став на захист своєї країни.
А вам всім бажаю доброго здоров'я і мирного неба і на сьогодні, і назавжди. І, як завжди, кажу, до зустрічі, дорогенькі.